Її винятковість очевидна, велич всеосяжна, а серце у кожному з нас.
Україна – суверенна держава. Про це говорить Конституція і знає увесь світ. Україна – країна вільних, сміливих та нескорених людей. Саме тому було вирішено святкувати День української державності одночасно із Днем хрещення Київської Русі. Цього року це двадцять восьме липня, День Володимира Великого.
Державні символи воістину священні. Тризуб – рідний герб рідної країни. Нашу велику українську сім'ю єднає родина державних символів. Це три брати – герб, прапор та гімн. Так сказав президент України Володимир Зеленський.
Бо що ж таке держава? Держава – це обмежена кордоном територія, яка живе відповідно до закону, і цей закон поважається та цінується. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ зрозумів, що нашої хоробрості вистачає на весь світ. Мабуть, це і є найсильнішим проявом державності.
І ми точно відродимо всю Україну, сильну, вільну, квітучу, нам все до снаги. Українська мова теж потужний символ України, і ми не втомлюємося її вивчати, аби представляти державу на усіх рівнях.
А ще український хліб, що так сильно пахне рідним домом, працею хліборобів та любов'ю до рідної землі. Хліб, що всьому голова.
А ще розкіш, що нині дана не кожному, найрідніші обійми. Хай же кожен тато і мама обіймуть своїх дітей. Дуже чекаємо наших героїв вдома.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Молитва – потужний символ України за дітей, за батьків і за наших захисників, і за наше світле майбутнє.
Бо ж не просто так День хрещення Русі та День державності припадають на двадцять восьме липня. Великий князь подарував нам цього дня не просто православ'я, це віра у світле майбутнє, нашу віру у Бога. Тому й князь Володимир Великий – яскравий символ української державності.
Дехто стверджує, що Росія походить від слова «Русь», і цій думці вже дуже-дуже багато років. Припиніть брехати! Єдиним логічним спадкоємцем Київської Русі є лише Україна.
Та перш за все держава – це люди. Чоловіки і жінки, що своїм кожним днем наближають нашу перемогу. Люди, що організовують збори та донатять на Зе Се У. Люди, що продовжують читати та популяризувати українську літературу. Люди, що просто всміхаються. Люди. Українські люди.
Українці, які творили українську державу і нині є її палкими захисниками. А ще ми точно знаємо, кому будемо вдячні уже, на жаль, посмертно.
Війна страшна машина знищення. На жаль, немає нікого, кого б ця клята машина могла пощадити. Немає у неї ні жалю, ні спокою, ні добра.
Україно, з Днем Державності! Ти у нас навіки єдина. І для повного щастя тобі треба лише мир. Прийде цей світанок, світанок дня перемоги, дня державної перемоги. І запануємо ми, браття, у своїй сторонці, у щасливій сторонці. З Днем Державності, Україну!